Візьмемось за руки, залишивши всі турботи.
В нашому місті під патронатом голови Одеської обласної державної адміністрації Едуарда Матвійчука стартував перший етап третього регіонального військово-патріотичного фестивалю «Патріот». Всього у відбірковому етапі брало участь дев'ять команд – з Ананьївського, Котовського, Балтського, Кодимського, Любашівського, Миколаївського, Савранського, Фрунзівського та Ширяївського районів. Цей фестиваль присвячений сімдесят другій річниці оборони міста Одеса від німецько-фашистських загарбників і направлений на консолідацію діяльності органів державної влади на місцях, навчальних закладів та громадських організацій задля вирішення проблем військово-патріотичного виховання підростаючого покоління. Організаторами виступили Одеський обласний центр патріотичного виховання дітей та молоді та управління у справах сім'ї та молоді Одеської облдержадміністрації. Фестиваль видався цікавим і насиченим.
Я рад приветствовать вас в нашем городе Котовске, который славен боевыми традициями, где чтут, свято чтут традиции, связанные с Великой Отечественной войной, с его победителями, с освободителями. И вот эта система мероприятий, в данном случае фестиваль «Патриот», является очень важным звеном в нашем общем воспитании поколения, молодого поколения, которое должны знать, что сегодня есть люди, есть, которые хотят, чтобы вы знали, что у нас была война, что есть освободители, есть герои. Мы их должны чтить и уважать. Почему? Потому что без знания истории мы не будем знать своего будущего. И сегодня вот это мероприятие, которое очень к месту. Почему? Потому что мы на следующий год празднуем двадцатипятилетие вывода советских войск из Афганистана. Это тоже нужная дата, которую мы отмечаем. Мы накануне празднования круглой даты семидесятилетия победы в Великой Отечественной войне. И вот эта цепочка мероприятий, одно из которых сегодня мы проводим, я считаю, дополнит ваше понимание о патриотизме, о мужестве, о командном чувстве, потому что именно командное чувство воспитывает вот эти дела, когда вы знаете, что, знаете, как выражение есть, когда пойду с этим человеком в разведку. Это очень хорошее качество. И я думаю, что вот эти мероприятия, которые вот проходят уже третий год, они именно в первую очередь вписывают это. Я хочу, чтобы вы сегодня все почувствовали атмосферу праздника, почувствовали такую здоровую соревновательность, почувствовали вкус победы. Любовь к родине – это то, что нужно для процветания, для э, того, чтобы наша страна знала, имела э, такое, скажем, рейтинговое место в мировом сообществе. И именно патриотическое воспитание формирует вот этот дух. С праздником вас, ребята!
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Ми патріоти свого краю. Ми діти України. Якось на нашу компанію викликали на змагання. Змагається, патріот називається, Ананьїв район представляємо, перемоги завжди здобуваємо. Силу, спритність, розумом, не підведемо ми район. Змагання, змагання.
Вас вітає команда Ананьївського району
«Партизани!»
Наш девіз:
Наша земля, наша сила!
Знаємо топографію, медицину знаємо і палатки запросто на землі поставимо.
Перешкоди разом спритно ми пройдемо, вогнище замерзлим швидко розведемо.
І стріляти вміємо, попадати теж. Ну а коли голодні, то не знаємо меж.
Мишоловки хитрі по кочкам рознесем і бали всі високі
собі ми заберем!
Ми із мальовничого села Долинське, історична назва якого Долина сміливих та відважних.
І живуть в цьому селі чудові люди, ростуть тут чудові діти, вчать їх чудові вчителі.
Є на нашій Вкраїні мальовничий куток, де дерева сплітають вінки із гілок.
Тут ніжні ранки боліють щодня. Тут на калині зоринки бринять. Тут без вітання ніхто не мине.
Тут рідна мати зростила мене.
Ми команда завзятих хлопців та дівчат.
В майбутньому поповнимо ми ряди солдат.
Нехай і буде нам все тужно.
Випробування пройдем дружно!
Граємо завжди, що є сила. Навіть у поле перевернем, покажем, що ми круті.
Партизани вперед! Партизани вперед! Партизани вперед!
За Україну боротись будем до загину! Ми команда просто клас, ми приїхали до вас.
Патріоти, ми сильніші, веселіші, кмітливіші.
Україна рідна мати, її будем прославляти. Вивчаємо і в бою їх приміняємо.
Давайте поддержим аплодисментами.
Балта супер, Балта клас, перемога йди до нас! Ко всем живущим разных стран и наречий разных, ради жизни веков грядущих, объявить повсеместный праздник. День без выстрела на земле, день без выстрела на земле. Если праздник удачный будет, можно силы свои утроить, сговориться надежно людям и на радость людей устроить. Вот без выстрела на земле, вот без выстрела на земле.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітала, білим цвітом мене запалала, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами благала, щоб сорочку мені вишивала. Я вперше в житті покохала, це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
В нас колосять жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля. Ла-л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 а.
Южная Пальмира осветляется вот полмира. Мне дорог каждый район.
Это Одесский регион.
Здесь побеждает сильнейший, здесь выживает мудрейший город надежды, мечты. В моей жизни только ты.
Цифра шестнадцать в основе.
Ми прибули позмагатись, патріотів прославляти. Одна команда і всі молодці, живемо й навчаємося у Любашівці. Котовськ на змагання військові зібрав і всіх патріотів тут об'єднав. Ми вітаємо вас в цей прекрасний час, шлемо дружній привіт. Об'єднав всіх нас, патріот це клас, вирушаємо в політ. Ми це сила, ми прорвемося всі за нас.
Залишивши всі турботи, візьмемо за руки, відкривши серця, візьмемо за руки патріотів, до перемоги разом йдемо до кінця.
Вас вітає команда Миколаївського навчально-виховного комплексу Миколаївського району. Захисник!
Здоров! Актив!
А щоб ніхто не здогадався!
Наполегливі! Кмітливі! Ми на сцену всі вийшли, щоб довести вам чесно, позмагатися з вами в цьому залі почесно.
Раді вітати всіх на цьому святі. Хто сильний, хто спритний, виходьте сюди. Здоров'я і сили, натхнення багато. Нових перемог вам повсюди і завжди.
Знову разом йти до перемоги. Змагатися до останнього. Відкриті перед нами всі дороги. Хай збудуться всі наші сподівання.
Наша команда! Легіон! Наш девіз!
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Горить. Ми прийшли перемагати, нас не зможе Зупинить. Українські патріоти йдуть вперед за кроком крок. Знаменитої спільноти, сплав улюблених зірок.
It's like we all know what's going down, but no one's saying shit what happened to the home of the brave. These motherfuckers, they controlling us now, and no one's talking about how they made us modern day slaves.
Давайте поддержим аплодисментами.
Welcome to the end of days.
Everybody is slave, only some are aware that the government releasing poison in the air. That's the reason I collect so many guns in my lair. I ain't never caught slipping, never underprepared. Yeah, they Shaitan on me, they just spray it proudly. George Bush, the grandson of Aleister Crowley. They want you to believe a lot of the enemy Saudi. The enemy ain't Saudi, the enemy around me. It's fluoride in the water, but nobody know that. It's also a prominent ingredient in Prozac. For real? How could any government bestow that upon people who believe?
Наша команда Легіон! Нас один як мільйон! Ура! Ура! Ура!
Добрий день вам, люди добрі! Зразу видно, ви хоробрі! Раді вас ми тут вітати, щастя і добра бажати.
Всім учасникам військово-патріотичного конкурсу свої вітання шлють фрунзівчани, команда ГАР із квітучої та щедрої землі.
Патріоти ми держави, український славний рід. Дбаймо, друзі, що про нас гарна слава йшла у світ.
Ми прийшли сюди завзято, щоб вести запеклий бій. Тільки ні, не кулаками, а в веселій, дружній грі.
Ми молоді, повні мрії і сподівань.
Ми майбутнє країни, її надія і опит.
Ми рішучі у своїх прагненнях.
Ми впевнені в своїх силах і своєму успіху.
Ми українці і добре знаємо.
Сміливість, мужність і сила – все це для тебе, моя Україна! Ми вам бажаємо добра, ми вам бажаємо любові завтра і сьогодні.
Це яка команда? Думаю, бачиш, з прапором. Да? Я так догадуюсь.
Ми вам бажаємо добра, ми вам бажаємо тепла, любові завтра і сьогодні. Надія зміна підросла, патріот на всі слова, щоб жити, захищать вітчизну.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величава Україною, рідна земле, матінко моя.
Ти мені боліла ранами, як тебе хотіли розп'ясти, і нитками чорними і багряними власний образ вишивала ти.
Вишивала ніжністю суворою, муками і полум'ям надій. Я читаю всю твою історію на сорочці вишитій твоїй.
Непроста історія країни, нашої вітчизни, України. Нові вишивання її долі, паростки нового поки волі.
І в життя, немов під ранку, крають душу, чорні вишиванки.
Чорний колір інші забиває, лиш надія душу зігріває.
Нині свято нашого народу, свято України. Ще пройти доріг нам слід багато, свято майбуття, надії свято.
І як з давніх пір у нас ведеться, хліб святий до свята знов печеться. Хлібом сіллю вас ми зустрічаємо, і у нас на святі всіх вітаємо.
Роботящі руки від громади, хліб і сіль вручаємо ми радо. Хай прийме святу цю нагороду вартий шани нашого народу.
Кличуть, в саду черешенька цвіте, у гаї, і калини цвітуть, лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
У глибину століть сягає історія нашого народу.
Україна має багате й славне минуле.
Вона виплакала Запорізьку Січ, славетну Києво-Могилянську академію.
Україна виколесила велетнів сили й духу, таких як Петро Сагайдачний,
Леся Українка,
Іван Сірко,
Григорій Сковорода,
Богдан Хмельницький,
Михайло Грушевський, Цей перелік можна продовжити іменами наших сучасників, що примножують славу нашої батьківщини.
Тарас Шевченко.
Олег Скрипка,
Ніна Матвієнко, Яна Клочкова, Алла Мазур,
Ліна Костенко,
Брати Кличко, Олена Франчук.
Нехай мене не вдарить грім, хай біда не зачіпає, шляхом я йду своїм, Бог мені допомагає, дуже впевнено й сміливо я сказати хочу щиро слово, це слово просте,
Я патріот і душі, і голові. Я просто люблю свій народ і з ним живу на рідній землі. Одні
Край мій рідний, земля моя колискова, із садами вишневими, і солов'ями співучими, вербами кучерявими, і джерелами чистими, дорогами тополиними і лелеками білокрилими, росами голубими і райдугами семицвітними.
І золотими кіточками хмелю, і гафтованими рушниками.
І з хлібом сіллю гостинними та людьми працьовитими, ланами широкими і небом блакитним.
Прийми присягу від мене, що любитиму тебе і оберігатиму, бо одна ти як життя.
Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине.
Дякуємо за увагу!
Переходим ко второму этапу военно-спортивных игр фестиваля «Патриот».
Каждой команде дается время на совещание, как его выполнить. Дается одна минута сразу. После этого любой конкурс проходит в абсолютной тишине. То есть вы посовещались, приняли единую линию, как это выполнять, и молча выполняете конкурс. В случае нарушения этого правила начинаете конкурс заново, плюс вам идут опять же штрафные очки. Это понятно? То есть вести себя таким образом, чтобы это выглядело достойно. Договорились. Кроме того, сразу предупреждаем вас, когда вы планируете выполнить какой-то конкурс, думайте сами о правилах техники безопасности. Поскольку если вас завернут, это будет ваше время. Договорились.
Когда командир будет готов, он скажет мне, что следующий когда будет готов. Я тебя не тороплю.
До кінця, до перемоги разом йдемо до кінця. Волю нашу не здолати, у душі вогонь горить.
Ми прийшли перемагати, нас не зможуть зупинить.
Українські патріоти йдуть вперед за кроком крок.
Знаменитої спільноти, сплав улюблених зірок.
Візьмемось за руки, залишивши всі турботи. Візьмемось за руки, відкривши серця. Візьмемось за руки на іграх патріотів. До перемоги разом йдемо до кінця. До перемоги разом йдемо до кінця.
Кожна наша перемога, слава Україні! Все тому, що ми під Богом, ми завжди єдині.
Українські патріоти йдуть вперед за кроком крок. Знаменитої спільноти, сплав улюблених зірок. Візьмемось за руки, залишивши всі турботи. Візьмемось за руки, відкривши серця. Візьмемось за руки на іграх патріотів. До перемоги разом йдемо до кінця.
триста двадцать человек отрабатывает на первом этапе этого фестиваля. И финальная часть еще сто двадцать человек повторяет уже в финальной части несколько модифицированные, усложненные конкурсы. Ну, конкурсы у нас делятся на три части. Первое — это командообразующие, вторые — общеразвивающие, в том числе и на физическую подготовку, и на смекалку. И последнее — это уже военизированные специализированные конкурсы, такие как минное поле, стрельба, конкурс капитанов. Последний конкурс — это эстафета, очень такой сложный и скоростной, когда ребята успевают отстреляться, э, пройти переправу в схеме альпинистского снаряжения, отработать, э, переползание по-пластунски под колючей проволокой и метание гранат на точность.
Данное мероприятие, которое сегодня проводится, э, это уже ежегодное мероприятие, это уже третий год подряд, э, третий региональный военно-патриотический фестиваль «Патриот», который проходит э, на территории всей Одесской области. Сегодня вот у нас э, э, проходит этап в городе Котовск, где участвуют девять районов северной части Одесской области. Э, Данный э, фестиваль проводится в рамках программы патриотического воспитания детей и молодежи «Патриот», которая действует с две тысячи двенадцатого до две тысячи пятнадцатого года. Э, Принята сессия областного совета в две тысячи двенадцатом году.
Переможцями першого етапу стали наступні команди. Третє місце посіла команда Фрунзівського району, друге – Котовського, перше місце – команда Ананьївського району. Ми щиро бажаємо цим командам успіхів, адже дванадцятого жовтня в місті Одеса вони будуть змагатись за перемогу у фіналі.